Вітаю всіх на цьому відеоуроку з матриць. Зараз ми розберемо, що таке матриці, які дії з ними бувають. Відповідно, матриця — це, по суті, таблиця, заповнена числами, в якому І — це рядки, а G — це стовпці. Тобто у вас є матриця, нехай буде називатись А, і буде вона у вас розміра І на G. Це, припустимо, буде матриця два, три, один, чотири, шість, вісім, дев'ять, нуль, три. Ось так ми її закриваємо. І у нас тут три рядки, тобто раз, два, три. Відповідно, І у цієї матриці буде дорівнювати три, і G це у нас раз, два, три стовпці, також буде дорівнювати три. Одразу хочу повідомити, що матриці, в яких І і G, тобто рядки і стовпці співпадають, називаються квадратними. Це у нас квадратна матриця. Квадратна. Матриці можна додавати між собою, можна віднімати між собою, але тільки одного розміру. Тобто мається на увазі, що матрицю два, три, один, чотири можна додати тільки до матриці шість мінус два, нуль, три, як мінімум тому, що тоді у вас кожен елемент відповідає кожному. Тобто ви перший елемент додаєте до першого, два плюс шість це буде перший елемент, другий елемент буде три плюс мінус два, це у вас другий елемент першого рядка, один плюс нуль і відповідно чотири плюс три. Закриваємо. Зараз порахуємо з вами. І у нас виходить нова матриця вісім, один, один, сім. Це у нас нова матриця. Ну, могли б дати якусь нову букву відповідно. Також матриці можна множити на число. Давайте помножимо якусь матрицю. Взагалі, от спустимось вниз. Візьмемо матрицю два, три, один, чотири і помножимо її на звичайне скалярне число. Для того, щоб помножити матрицю на число, ви просто кожен елемент цієї матриці множите на це число. Поки що без суперважкої якоїсь термінології, зараз вона буде додаватись потрошку, але це саме основне, що вам потрібно знати. Відповідно, два на чотири – вісім, три на чотири – дванадцять, один на чотири – чотири, чотири на чотири – шістнадцять. Це у нас, відповідно, основна частина того, що ви можете робити. А чому, наприклад, не можна додавати матриці різних розмірів? Тут, в принципі, логічно, тому що у вас просто відповідних елементів, ну, я там вже видалив, у вас відповідні елементи просто не будуть співпадати. Елементи матриці мають свою певну назву. Тобто, коли ви заповнюєте матрицю отак от один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, нехай це у нас буде матриця з назвою А і розміру три на три, як ви бачите. Оцей перший елемент у неї буде називатись А один, один, оцей другий елемент А один, два, оцей А один, три. Де перше число Звертаю вашу увагу, перше число це номер рядка, рядка, а друге це стовпець. Стовпець. Тому, коли будете бачити щось ось такого плану, то, в принципі, не лякайтесь, це просто номери, скажімо так, ваших елементів. От п'ятірка, наприклад, це А два два, а шістка це А два три. Ну і відповідно сім це у нас буде А три один, вісім А три два, дев'ять А три три. Для тих, хто ще додатково займається програмуванням, матриці вони дуже схожі на масиви. І от якщо в масиві починається з нуля рахунок, то тут все-таки з одиниці, просто щоб вас це не сильно плутало. Це основне, що вам потрібно знати про матриці, тобто визначення, що таке сама по собі матриця, як називають ці елементи і базові дії з матрицями. В наступному відео розглянемо, як множити матриці між собою. І на цьому дякую за перегляд.